У жовтні минулого року ракетного удару зазнало промислове підприємство, яке працювало в Павлограді. Нещодавно наші журналісти відвідали місце влучання, зафіксували масштаби руйнувань та поточну ситуацію.
Було нанесено ракетний удар по нашому підприємству. Підприємство спеціалізувалося на виробництві гофрокартону, гофротари, поставляло продукцію багатьом клієнтам. Тобто ніякого військового призначення продукції тут не було, звичайне громадянське виробництво.
Удар був вночі, тому обійшлось без постраждалих. Наразі проводяться роботи з розбирання завалів та демонтажу пошкодженого обладнання, зауважив начальник дільниці.
Дуже мала частина обладнання вціліла, в цілому все зруйновано. Як ви бачите, саме виробниче приміщення площею трошки більше двадцяти тисяч квадратних метрів теж зруйновано, покрівля вся зруйнована, ненесучі конструкції, плити покриття, колони, балки, все зруйновано. У нас були нові поли зроблені в цеху. На жаль, теж все пошкоджено.
Керівництво планує відновити приміщення цеху та продовжити роботу підприємства, повідомив Дмитро Шарпан. Марина Кукліна, Ірина Ледіна, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Під час гасіння пожежі на Дніпропетровщині знайшли тіло чоловіка. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що пожежа виникла на території приватного домоволодіння. Горів одноповерховий житловий будинок на загальній площі сорок квадратних метрів. Пожежу ліквідували. Для гасіння полум'я залучили вісім рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Грантові пропозиції та план сталого розвитку міста. До Павлограда приїхали представники програми розвитку О О Н.
Робота нашої робочої групи буде направлена на три напрямки. Це саме сприяння підвищенню рівня безпеки в громаді, сприяння підвищення рівня соціальної згуртованості в громаді та залучення та активізація молоді до процесів розвитку громади.
Сьогодні у нас в цьому році перша, чергова вона, але перша в цьому році нарада робочої групи з питань громадської безпеки та соціальної згуртованості. Ця робоча група, вона в нас саме, саме такі робочі групи по всій країні, не тільки в нас, вони є генераторами ідей, тому що сюди в робочу групу входять представники спільноти, громадськості, бізнесу, міської влади, представники правоохоронних структур.
За словами пані Алли, під час зустрічі визначали проєкти, які можна реалізувати за допомогою грантових коштів.
Ці нові проєкти, вони завжди дуже корисні для громади. Так як, наприклад, у двадцять четвертому році було реалізовано безліч проєктів, такий один із них, як «Безпечна Дніпровська», в нас камери стоять, такий як комфортні зупинки з електронними табло, для ем ен ес були закуплені старлінки і багато інших проєктів. Ну, сподіваємося, що в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, також будуть цікаві ідеї і саме головне, вони будуть реалізовані.
Менеджер ПРООН Михайло Карелін зазначив, що Європейський Союз зацікавлений у розвитку соціальної сфери у Павлограді.
Вони зацікавилися, Європейський Союз, більше ми прописували ще також співпрацю, наші пропозиції, да, що ми хочемо, співпрацю по ветеранському напрямку, зокрема. Зокрема, я долучався до пропозицій щодо соціально-економічної допомоги, ну, не допомоги, а реінтеграції, інтеграції в громаду. Саме це працевлаштування, навчання, перепрофілювання і таке інше. І це дуже важливо, я зупинюсь на цьому більш детально, тому на два роки ми будемо працювати і надалі.
На зустрічі, зокрема, обговорювалось питання доступності соціальних послуг та навчання для тих, хто бажає їх надавати.
На базі обласного центру було проведено навчання для громадських організацій безкоштовно, які мають бажання зареєструватися в реєстрі надавачів соціальних послуг. Ми, в свою чергу, пройшли навчання по соціальному замовленню. Дякую за підтримку, і Тамаріск долучався до цього теж в минулому році. Ми маємо доступ до єдиного реєстру соціальної сфери і постійно моніторимо.
Не менш важливим було обговорення подальшого розвитку безбар'єрності та соціальної адаптації людей з інвалідністю у громаді, проведення великої кількості зустрічей з ветеранами, внутрішньо переміщеними особами, молоддю та бізнесом, а також спільної підготовки та реалізації проєктів для відновлення міста. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Кабмін затвердив нові правила торгівлі та обслуговування населення, що почнуть діяти після закінчення війни, повідомили у Мінекономіки України. Нові правила реально захищатимуть права споживачів, одночасно сприяючи розвитку бізнесу, чесній здоровій конкуренції, запобігаючи корупційним ризикам. Багато уваги приділили питанням безбар'єрного середовища. Подбали й про створення належних умов праці для працівників торгівельних закладів, розповіла заступниця міністра економіки Тетяна Бережна. Магазини та кафе повинні встановити пандуси, облаштувати паркомісця та допомагати маломобільним людям. Пересувні торгові точки не можуть блокувати доступ до транспорту та інших об'єктів. Впроваджують ку ар-коди для інформування про товари поряд з паперовими етикетками. Працівникам нададуть місця для зберігання речей та вимірювальні прилади, ваги та інші, що відповідають вимогам щодо точності. Компанії, зокрема інтернет-магазини, мають мати склади та чіткі правила доставки. З міркувань безпеки дітей заборонять продаж товарів, що виглядають як їжа, але не призначених для споживання. У холодні місяці, коли температура знижується, інфекційні захворювання стають однією з найбільш поширених проблем. Наразі у Павлограді зростає рівень гострих респіраторних захворювань.
Якщо брати з тридцять першого по п'яте лютого, Зареєстровано всього чотириста тридцять п'ять випадків на гострі респіраторні захворювання. Ми бачимо, що збільшилась кількість пацієнтів, які захворіли, захворіли на простудні захворювання. З них ковіда нуль і грип два випадки. Що стосується дорослих, це двісті п'ятдесят два захворівших і дітей сто шістдесят один.
Кількість випадків пневмонії з початку лютого зросла до двадцяти осіб. Усі пацієнти перебувають у стані середньої тяжкості та лікуються амбулаторно.
Якщо брати з шостого лютого по тринадцяте лютого, то захворівших чотириста тридцять п'ять. Трішки маємо ріст. Дорослих двісті п'ятдесят п'ять, дітей сто вісімдесят один. Тобто на двадцять випадків у дітей більше. Тобто, що ми наблюдаємо? Що маємо ріст підвищеної захворюваності на гострі респіраторні захворювання і маємо е, ось декілька випадків, які ми вже поставили по клініці, по клініці, це грип. І це грип віруса А.
Грип відрізняється від респіраторних захворювань сильною лихоманкою, першінням у горлі, кашлем. Знизити високу температуру важко.
Якщо своєчасно не звернутися до лікаря або, не дай Боже, займатися самолікуванням, це може привести до наслідків, до ускладнень. А що це? Це пневмонії, це і менінгіти. Ну, ми говоримо про пневмонії, які ми бачимо. Якщо ви раніше звернетеся при перших признаках захворювання, зателефонувати своєму лікарю, вам надана буде порада, або скаже лікар з'явитися в кабінет температурящих хворих.
Для профілактики хвороб лікарка радить уникати масових скупчень людей, провітрювати приміщення, вживати їжу багату на вітаміни, а також пропити вітамінні комплекси. Однак перед цим слід порадитись із лікарем, щоб уникнути алергічних реакцій. Єлизавета Лісунова, Марина Кукліна, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
Незабаром В Л К перейдуть на систему електронних черг, що впорядкує процес проходження комісії, повідомила Ірина Верещук. Нова система вже проходить тестування і невдовзі буде впроваджена на постійній основі. Військовозобов'язані зможуть записуватись онлайн та приходити у визначений час. Це дозволить зменшити хаотичне скупчення людей, скоротить час очікування та спростить проходження комісії для військовозобов'язаних. Нагадаємо, подати запит на проходження В Л К вже можна онлайн через застосунок «Резерв Плюс», без зайвих візитів до терцентрів комплектування.
За січень на Дніпропетровщині тридцять одна особа зазнала нападу хворих на сказ тварин. По місту Самар та на території Самарівського району п'ятнадцятьох людей покусали безпритульні собаки. Від нападу домашніх собак постраждали дев'ятеро осіб, у тому числі двоє дітей. Семеро людей постраждали від нападу котів, в тому числі маленька дитина. Усі домашні тварини, які завдали укуси та подряпини людям, не мали профілактичних щеплень від сказу. У центрі профілактики хвороб нагадують, сказ – смертельне захворювання після появи симптомів. Єдина профілактика від сказу – щеплення тварин, всіх домашніх собак та котів. Це життєво необхідний захист як для них, так і для людей.
Павлоград готується зустріти одне з найбільш романтичних свят року – День закоханих. Воно відзначається чотирнадцятого лютого і символізує вияв любові та поваги до близьких людей.
Сьогодні ми вирішили опитати населення Павлограда та дізнатися, чи будуть вони святкувати День закоханих. Перший наш опитуваний Михайло Потапович. Михайло Потапович, скажіть нам, будь ласка, чи будете ви святкувати День закоханих?
Сама молода не буде отмечать, должна буде работать.
Так. А як ви вважаєте, який самий гарний подарунок був би на День закоханих для вас?
Да. Наверное, провести время вместе, а не якісь там подарки, просто время вместе провести.
Так.
Я всі свята святкую. Сонечко світить свято.
Праздник.
Ну, якось, можливо, так.
А як ви не знаєте ще, як будете?
Так, бо коханий дуже далеко, оскільки я тут одна. По відеозв'язку, звичайно, відсвяткуємо, відзначимо.
Я ні, бо я, на жаль, одна.
Одна. А який би ви подарунок хотіли отримати на День закоханих? От такий для...
Ну, не знаю навіть. Напевно, або квіти, або щось таке зроблено своїми руками.
Угу. Ні, напевно. Ні. А, а якщо б ви святкували, який би подарунок для вас був би найкращим в День закоханих?
Конфети, напевно. Люблю солодке.
Да. А
Святкувати ні, але ми за нього не забуваємо.
да. Можливо, якось день так проведете?
Так. Е, День проведемо так, е, буде вечеря з чоловіком, е, а так, щоб е, ні.
Прям святкувати ні.
Святкувати не на часі.
Угу. А який би подарунок для вас був самим найкращим в цей день?
Е, Якщо в цей день, ну, якийсь подарунок від чоловіка, неважливо який. А взагалі подарунок хочеться, щоб закінчилась війна.
Також ми провели опитування і в соцмережах, щоб дізнатись, чи будуть містяни святкувати День закоханих. Більшість опитаних в соцмережі відповіли, що не святкуватимуть. Ми поцікавилися однієї з продавчинь, чи купують сьогодні головні атрибути свята.
Ви знаєте, я дуже здивована, але все ж таки купують.
За сьогоднішній ранок приблизно скільки людей вже купу- купували
Чоловік двадцять.
День закоханих стане нагодою висловити почуття та зробити приємне своїм коханим. Свято традиційно асоціюється з романтичними побаченнями. Але цьогоріч багато людей не зможуть відсвяткувати його, бо їхні кохані захищають країну чи виїхали за кордон. Для них цей день символізує надію на зустріч та перемогу. Марина Кукліна, Єлизавета Лісунова, Максим Воронов. Новини П Т Р К.
День Святого Валентина у дві тисячі двадцять п'ятому році може бути не лише романтичним. Вчені прогнозують цього дня магнітну бурю. чотирнадцяте лютого може бути позначене бурею червоного рівня. п'ятнадцятого прогнозують сильне полярне сяйво та можливі порушення радіозв'язку. Лікарі нагадують, як підтримати організм в дні магнітних бур. Більше відпочивайте та уникайте фізичного та емоційного перенавантаження. Висипайтеся, пийте достатньо води, не зловживайте кавою, енергетиками, алкоголем та шкідливою їжею. Споживайте більше свіжих фруктів та овочів. А ще гуляйте на свіжому повітрі не менш тридцяти-сорока п'яти хвилин. Релаксуйте, використовуйте дихальні вправи та радійте життю, незважаючи на труднощі.
Українське радіо.
Цей звук знайомий українцям з дитинства. Саме він став легендарним джинглом, який пробуджував нас та закликав розпочати новий день. Вперше «Реве та стогне» пролунав в ефірі Українського радіо у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Перші слова, які передавали радіомовники в ефірі, стали «Говорить Харків! Всім, всім, всім! Працює перша в Україні радіотелефонна станція». В Україні на сьогодні працює понад п'ятсот радіостанцій. І Павлоградська телерадіокомпанія – одна з них. Радіо П Т Р К вперше вийшло в ефір у дві тисячі двадцятому році. Слухачі Павлоградщини почули нового мовника з сучасним популярним контентом.
На радіо П Т Р К випуск новин, в студії Ольга Черненко про головні події на цю годину.
Голос Ольги Черненко впізнають слухачі. Вона ведуча новин на радіо. Саме від неї ви дізнаєтесь про аварійні відключення світла, роботу комунальників, волонтерів та надзвичайних служб. На емейл П Т Р К часто приходять повідомлення від закордонних радіослухачів. Нас чують у європейських країнах, зокрема Фінляндії.
I have been listening to the foreign radio stations ever since I was a teenager, and uh, during those days there was no any internet, and um,
Я щасливий почути іноземну радіостанцію. У часи, коли не було інтернету, я був підлітком та користувався лише радіоприймачем, ловив сигнал на коротких радіохвилях.
I only used a very basic shortwave radio. And I did it because I was very interested about the foreign cultures and uh, meeting new people that way.
Таким чином я цікавлюсь культурою країн та знайомлюсь з новими людьми. Я здивувався, коли впіймав вашу радіочастоту.
So I was listening to those stations, then writing the kind of a letter for them, sending by mail and hoping that they would reply to me.
Я написав листа і отримав відповідь з підтвердженням, що це дійсно українська радіостанція.
And uh,
Під час війни багато українських радіостанцій адаптували свої програми, щоб оперативно інформувати населення про ситуацію в країні. Блекаути стали тому підтвердженням. У той момент, коли глядач не може переглядати актуальні новини Павлограда, мовлення на радіо не припиняється. І це завдяки злагодженій роботі всього колективу телерадіокомпанії. П Т Р К залишається на зв'язку зі своїм глядачем та слухачем. Вільно виходить в ефір та мовить українською. І завдячуючи нашим захисникам, зранку слухачі можуть почути такі звичні, але рідні слова.
Це були усі новини на цю хвилину. Залишайтеся з нами на хвилях радіо П Т Р К.
Олена Куліш, Ольга Черненко та вся команда П Т Р К.
Україну накриють потужні снігопади. У деяких регіонах вони супроводжуватимуться дощем, що може ускладнити ситуацію на дорогах, повідомляють синоптики. Перші прояви негоди прогнозуються чотирнадцятого лютого. У денний час у західних та північних областях розпочнеться невеликий мокрий сніг. Далі сніг місцями з дощем змістяться на інші регіони – у центральній, південній та східній області. шістнадцятого лютого опади посиляться, можливо утворення ожеледиці і ускладнення ситуації на дорогах. Водіям та пішоходам слід бути особливо обережними. Синоптики закликають слідкувати за прогнозами погоди та заздалегідь готуватися до зміни дорожньої ситуації.